Міністерство культури, Міністерство молоді та спорту є чемпіонами з видачі дозволів особам, які не повернулися. І ця проблема не нова. На жаль, не була впроваджена перевірка відповідними органами, я маю на увазі Службу безпеки України, цих осіб перед тим, як включати їх в систему «Шлях». Чому? Перш за все тому, що Служба безпеки України має обмежені ресурси. По-друге, це би дуже загальмувало процес виїзду тих громадян, хто дійсно виїжджав для того, щоб завозити гуманітарні вантажі. Відтак, можна лише постфактум говорити про те, що нам не вистачає близько двох десятків <clears throat> тисяч громадян, які під тим чи іншим приводом виїхали за кордон і не повертаються через таку от дірку в системі. Не випускати взагалі нікого неможливо, тому що це не тільки ж гуманітарні вантажі, це і виїзди за кордон у відрядження осіб, які уповноважені на здійснення тих чи інших функцій від імені держави, чи місцевої ради, чи місцевої адміністрації. І це б загальмувало процеси в них, тобто це б не сприяло, мабуть, якійсь, якомусь економічному зростанню, залученню гуманітарної допомоги чи залученню інвестицій.
Пані Ольго, але тут
В